Що обрати краще? Закоханість і мутний розум або раціональність і <laughs> холодну голову? Всім привіт! Мене звати Юлія Гайворонська. Якщо ви раптом побачили цей рілс або відео, хтось вам показав, я тренер сексуальної освіти, і ви на моєму каналі, де б ви не були, ми можемо поговорити про секс відверто. Тож сьогодні питання про стосунки і чому ми обираємо крайнощі. Чому добре чи зле? Чому плюс та мінус? Чому чорне чи біле? Оце така полярність в жінок, ну не тільки в жінок, і в чоловіків також, але багато з вас це жінки, хто на мене підписаний. І давайте поговоримо про те, чому ти повинна обирати, чи кохати з почуттями, чи кохати через голову, через ментал. Це будуть дуже різні стосунки, але це не виключає те, що на землі є і ті, і ті варіанти. Треба зрозуміти, що кохати – це відчувати. Але якщо в тебе кохання й біль одне й те саме в твоїй голові, вони, вони перемішалися, і ти кажеш, здається, я переплутала. Здається, я відчувала, що кохання – це біль, що це єдине, що відносини або стосунки – це завжди проблеми, як в комплекті, знаєш, там три по ціні, по ціні за два, один плюс один. Ні, треба зрозуміти, що ти можеш кохати і можеш відчувати всім серцем пристрасть, бажання до цього чоловіка, але тобі не обов'язково кожного разу вмирати у цих стосунках. Як це відбувається? Коли дитина у своєму минулому переживала такі стосунки з батьками, з мамою чи татом, чи з тими, хто піклувався про вас у дитинстві, то ця дитина, вона запам'ятовує стиль відносин. І якщо, не дай Боже, там власть, владу використовували для маніпуляції дитиною, і влада, а це ж є іноді насилля над людьми, коли проти вашої волі, знаєш, типу, поїв, лягай, вкривайся, вирубай світло і спи, все, не мішай. Коли ми зростаємо, і наша мама, а ти, наприклад, жінка, стає дорослою, і вона розуміє, що ну вже не можна сказати, ти туди не підеш, сюди не підеш, тому що ну якби мені ж не п'ятнадцять років сьогодні, мені вже за тридцять. І коли за тридцять вже сказати не можна, то що вони роблять? Як вони це використовують? Вони беруть і що в них там? Тиск, валокордин, корвалол, валідол. Вони ламають собі кінцівки, у них безкінечні проблеми з серцем та тиск. Вони якось перехоплюють цю владу над тобою. Як? Або влада отак, я сказала, або я вмираю, я жертва. Бо хто жертва, кому погано в сім'ї, той і має владу. І що бачить така жінка? Вона вступає у стосунки. І, наприклад, вона обрала кохати, бо з мамою було також справжнє відчуття. Але це кохання стиль як жертва, що я буду центром уваги, якщо буду там вмирати або приділяти собі увагу. Або отак.
І у нас, як ви бачите, є жінки. Одна частина жінок кажуть, як я сказала, і там проблема з цією маскулінністю, з якою безкінечно мені треба це повертати і баланс, ребалансинг робити. А інші вони вмирають до того, що не знають, хто вони, що вони і що вони люблять в цьому житті. І навіть відпрошуються на якийсь тренінг чи на дівчачник свого чоловіка, чи можна, що я піду. Тобто така прям жертвена жертвеність із чоловіка зробили такого дорослого. І в цей момент можна постраждати. І там, і там ви забуваєте, що ви не одна в цьому сценарії, і що ви не одна проєктуєте ці стосунки, що там є жива людина, не маріонетка і не кукла. І це дуже важливо розуміти, що та людина, вона також щось відчуває і щось конструює. В нього, в нього когнітивні процеси також відбуваються. І він думає, що, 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 що тут таке? Що відбувається далі? Чому такі в неї торги? Вона могла, могла постраждати від того, що їй постійно треба було вмирати, щоб приділяти увагу, щоб чоловік її спасав, скажімо так. Але в якийсь момент ти починаєш дорослішати. І в той самий момент ти розумієш, що щось не так. Кожна людина, вона має всередині дитину. Це моя дитина, вона про мене, про моє морозиво, про мої ролики, про мої поїздки, мандрівки, про мої качелі, про мої пісочниці, про моє море, розумієш, про мої мандарини, про мої бенгальські вогники, про мою ялинку. Але якщо я була в такому дитинстві, де дитиною довго не дали бути, запросили мене як дорослу, одразу, да, подорослішала, то моя дитина, вона сидить і чекає, і каже: Люля, ну коли? Коли я можу вийти? Коли? Коли я вийду? Коли я вийду? Бо тут поряд біля мами і тати небезпечно. І коли вона виходить, це, можливо, вперше, коли ви зустрічаєте кохану людину, <laughs> але ця кохана людина зовсім не, не чекає того, що ви її несете, що ви скажете: будь моєю нянею, будь ласка. Але це відбувається у багатьох стосунків. Ви принесете себе цю малу частину, яка буде мала дитина всередині вас, відбудовувати ці стосунки, і ти кажеш: на, давай конфетку, давай мені морозиво, давай на ручки, давай плаття, давай квіти. У вас зараз встраюється отак вся, вся ця інформація, ви зараз повинні побігати по своїх думках, так, так, погоді, погоді, щось це мені напоминає. Щось це про те, що відбувалось вже в моєму житті. І тоді ти розумієш, що людина, яка поряд, вона може не захотіти давати тобі цих емоцій, не, не захотіти бути для тебе батьком або мамою. І тоді ти обираєш або так увагу, розумієш? Або я жертва, спасай мене, вічно хворію там, чи якусь симптоматику, щоб за тебе піклувалися. І ти страждаєш від цих позицій, тому що нормально взяти не можеш. Але і не здаєшся, і не кажеш: слухай, напевно, я дитина. Блін, так а що ж я не можу дати ради сама собі? Коли на жіночому клубі розмовляємо про такі штуки, людям дуже не подобається. Вони мене ненавидять. І, можливо, цей рілс ви також будете виключати, ну, нудно, скучно. Звісно, коли доходимо до ядра, до ядра програми, там дуже не, дуже не подобається. Там Так болісно і так, сука, правдиво. Нащо ти так говориш зі мною? А я говорю так, щоб ти зрозуміла, що багато людей, вони вже розуміють, що відбувається. І що ці механізми, вони саму тебе травмують. То, що я сказала на початку, постійно здихати, щоб тобі приділяли увагу. Ні. Увага тобі такою якістю не потрібна. І чоловік рано чи пізно скаже, я не хочу бути для тебе татом. Візьми сама себе на ручки. І вони так і кажуть. Вони не хочуть нічого дарувати, не хочуть про вас піклуватися, тому що він каже, я не хочу дитину, розумієш, не хочу. Але буває так, що він понача... на початку піклувався, а потім ні. Але про це у наступному Reels. Пока.